Добрий день! Встановимо програму mBlock на телефоні. Я вам покажу, як її встановити і як зареєструватися. Зараз ми знаходимося в Play Market. В пошук вводимо mBlock. Можна і українською, можна і англійською. Програма має піктограму з пандою, значок панди, і встановлюєте. У мене вона вже встановлена, тому я її просто відкриваю. Програма відкривається, і вона буде англійською мовою. Для того, щоб наші роботи зберігалися на сервері, для того, щоб мати можливість змінити мову програми, української нема, але на російську можна змінити, необхідно зареєструватися. Щоб зареєструватися, зліва вгорі натискаємо кнопку робота і вводимо сюди свою електронну адресу. Я для запису програми створив тимчасову електронну адресу. Ось. Далі програма запитає, чи є мені 16 років. Я можу натиснути "Ні". І тут мають батьки натиснути, що вони погоджуються, що ви встановите свій телефон. Жовта кнопка. Далі прийом, приймаємо ліцензію. І на нашу електронну пошту надіслано код підтвердження. Необхідно цей код ввести в верхнє поле. Перейдемо зараз в електронну пошту. Ось відкривається у мене. Ось лист. І ми маємо тут код 882771. Можемо його скопіювати. І повертаємось назад в програму. Верхнє поле ми маємо ввести код, тому я стру, що там випадково написалося. А внизу ми повинні придумати пароль.
Ви придумайте свій дуже складний пароль, але такий, щоб ви не забули. І натискаємо далі жовту кнопку. Все, ми зареєстровані. Цей самий пароль ви можете використовувати для того, щоб заходити в mBlock на сайті, на комп'ютері. І ви будете мати ваші додатки, ваші ігри, які створите, і на телефоні, і на комп'ютері. Далі натискаємо вже на значок панди вгорі. Значок панди, а не робота, означає, що ми вже зареєстровані. Натискаємо Settings далі. І перше налаштування Language Settings. Тут можете обрати російську мову. Ок. Вертаємося назад. І бачимо, що вже меню йде російською мовою, можна <clears throat> створювати свій перший проект.